Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 24 лютого, субота, а ми в Трускавці йдемо на продуктовий ринок і на залізничний вокзал. Пройдемось по вулиці Стебницькій, зараз от якраз від Стебницького кільця, де торговий центр «Вектор», також тут площа Чорновола. Йдемо, пройдемось по стихійному ринку і продуктовому ринку, також зайдемо на залізничний вокзал, подивимося, які ціни на продукти, чи дорого жити на курорті. Заодно ви собі порівняєте ціни зі своїми, у ваших містах. І можете в коментарях написати, чи у вас дорожче, чи у нас дорожче. Буду дуже вдячний, друзі. Сьогодні дуже тепло в Трускавці, плюс 14. Зараз вже приблизно 12 година. Тут бачите, такий, як стихійний ринок по вулиці Стебницькій продають. Це одне місце, а там біля продуктового ще одне місце є, де продають просто на вулиці домашню продукцію. Сир, сметана, яйця, гриби, мед, горіхи і ще багато різного всякого, яблука. Також навіть польські продукти продають. Ми зараз, де колись був Технолюкс, тепер Євро Секонд-хенд. А праворуч торговий центр «Вектор». Хто приблизно, друзі, рік не був вже в Трускавці, то його ще не бачив. Відкриття його було, здається, 23 червня 2023 року. Обіцяли сьогодні хмурну погоду з опадами невеликими зранку, але все обійшлося, опадів немає. Хмари розходяться, мабуть, ще й вийде сонце. Ви ж знаєте, що я люблю знімати, коли сонячна погода. Бачите, вже по Трускавці розставили нові електросамокати. Дуже багато їх є, майже по всьому місту, навіть в таких цікавих місцях, де я їх ніколи не бачив. Йдемо подивимося, друзі, на овочі, фрукти і які ціни заодно зразу.
Так, ну, груша 120. Бачу, огірки 180 Україна. Це просто жах. Ще є за 130, помідори від 110 до 140, капуста 90 гривень, морква 22, часник 150, бачу, шампіньйони 80, цибуля червона 60 гривень, ну, яблука по 28 гривень, перець 70 гривень, бачу, кабачок 120. Що, друзі, пишіть, які у вас ціни в ваших містах. Ну, бачу, ціни кусаються. Це просто огірки по 180 гривень, це ж не м'ясо. Ще, друзі, не розказав про картоплю. Картопля коштує в Трускавці зараз 25 гривень кілограм. Не знаю, звідки їх з Африки везуть ті огірки, чи десь з Колумбії. Ми вже біля продуктового ринку з вами. Ще трохи та й буде вже сонячна погода. Йдемо, зайдемо ще на продуктовий ринок. Мені цікаво, чи там є люди, що купують.
На давление.
Що, друзі, бачимо, людей практично тут немає. Товару багато, а людей немає. Я кожної суботи ходжу купляти м'ясо. Там сьогодні трошки запізнився. Треба йти зранку. Але дивлюсь, тут немає людей. Це дивно. Бачимо, риба є. Скумбрія холодного копчена 280 гривень, а голубці з горбуші 486. Ну, ціни практично такі самі, як і там на вулиці. Ну, пекінка бачу 35 гривень кілограм. Є ще ковбаси.
А давайте мне еще 150 грамм индюшиного.
На дровах 360 гривень, шинка 330, сало 250 і ковбаси від 300 до 360 гривень домашні. Це польські продукти. І, друзі, галицька свіжина. Черга за м'ясом. Взагалі, дуже довго тут треба буде стояти. Два продавці, а людей більше 20. Так що м'ясо купимо іншим разом або завтра. Масло бачимо по 300 гривень, 380.
Сири є різні, від 220 і до 600 гривень. Бачите, 260, 320. Так, домашня ковбаса 290, ребра копчені 240, балик 290 і шпондер також 290. Друзі. Йдемо на вулицю. М'ясо я не купив. Прийдеться завтра зранку прийти і закупитися. Дуже довго треба стояти в черзі. Як бачите, на базарі людей немає, тільки де м'ясний відділ Галицька свіжина. Все. Ну, там просто ціни адекватні на м'ясо. І там також є ковбаси, різні там м'ясні вироби. Ось тут, бачите, друзі, знову самокати стоять. Люди вже хочуть підключитися і їхати. Ось тут також стихійний ринок. І рибу навіть живу продають. На продуктовому ринку я вам скажу, коли появилося АТБ, а тепер ще й Сільпо. І такі магазини, як Галицька свіжина, там, ну, є ж по місту не один такий магазин з м'ясом. І на ринку не стало покупців. Шашлик як був, 600 гривень, готовий, гарячий, дуже навіть смачний був. Неодноразово тут брав. Тут, крім шашлика, ще є різні там сосиски, ковбаски, курячі стегна, також тут все на дровах приготовлене. Йдемо, друзі, на залізничний вокзал біля супермаркету Торба. Тут також є стара броварня. Бачимо, песик заглядає через вікно, шукає покупців. 2 місяці тому відкрили в Трускавці новий супермаркет Торба. Якраз ми зараз біля нього будемо проходити. Чудове сьогодні вже таке весняне повітря у місті. Супермаркет Торба.
Ціни практично такі самі, як і в Сільпо чи АТБ. Ну, десь там є акції, десь тут є акції. Ми зараз біля дворика Лева, вулиця Воробкевича. Нагадую, що ресторан і піцерія Дворик Лева не працює. Зачинилися. Не знаю чому. Немає, можливо, людей, можливо, літом відкриється. Праворуч промисловий ринок. Пізніше після залізничного вокзалу зайду ще на промисловий ринок. Бачу, помаленьку вже люди підходять на залізничний вокзал, а хто відпочив, вже їде додому. Це потяг Трускавець Дніпро вже, напевно, скоро буде відправлятися. І люди вже йдуть на вокзал. Хто йде, хто їде. Таксі, маршрутка. Хтось недалеко тут знімав квартиру чи був в санаторії якомусь. Що я вже, друзі, говорив, що це місце для багатьох людей, які приїжджають в Трускавець, місце початку і кінця відпочинку. Хтось приїжджає сюди поїздом на відпочинок і відправляється звідси. І звідси завжди відпочинок починається і відпочинок закінчується. Думаю, багато хто з вас також були на цьому вокзалі, сюди приїжджали і звідси відправлялись додому. Приїзд завжди радісний. Приїжджаєш на курорт, початок відпочинку. А коли вже їдете додому, то вже зовсім все по-іншому. Ось пансіонат Оріана. Про ціни я розповідав в попередніх відео. Ну, можу нагадати ще й зараз.
Одномісний стандарт коштує для однієї людини за добу 1160 гривень, одномісний покращений 1200, двохмісний стандарт 1200, це для однієї людини, для двох 1480 гривень. Люкс коштує 1320, і покращений люкс 1440, це для однієї людини, і люкс трикімнатний для одної людини 1440, для двох 1820 гривень. У вартість путівки входить проживання в номері вибраної категорії, трьохразове дієтичне харчування та наступні лікування, консультація лікарів-спеціалістів, водні процедури, озокеритолікування, фізіотерапія. Ну, тут багато різних всяких процедур, не перелічити, друзі. Людей бачу багато, ще година до відправки приблизно, а людей вже багато на залізничному вокзалі. Це пансіонат Оріана. Люди вже чекають, коли відкриють вагони. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ось так виглядає залізничний вокзал у місті Трускавець. З погодою повезло нам сьогодні. Ну, сонце ще попереду, я думаю, але головне, що не падає дощ. Так що, друзі, всім, хто відпочив вже в Трускавці, щасливої дороги. Хто відпочиває, гарного відпочинку. А вам всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, друзі!